Всім привіт! Сьогодні одинадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятий рік. З вами компанія Електромотор. Пропонуємо автоматичний дизельний обігрівач Bass Polska. На коробочці покажу. сорок один сімдесят сім. Працює даний обігрівач на дизельному паливі. Має такий от жидкокристалічний дисплей, пульт керування і має функцію WI-FI. Тут бак у нас на п'ять літрів. Як бачимо, від п'яти до дев'яти кіловат. Підключається двісті двадцять вольтам, дванадцяти до двадцяти чотирьох вольтам, друзі. Хочу показати ззаді. Тут у нас підключення двісті двадцять, а тут дванадцять або ж двадцять чотири. Вентилятор не важкий, важить всього-навсього порядка п'яти кілограм. Ну, коли ви зальєте дизельне паливо, вага його стане десять кілограм. Вбудована функція WI-FI. Це зручність керування на відстані. Готуємося до зими. Заходьте на сайт Електромотора да телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber.